Світло вашим планам.
Генеральний партнер програми ОТП Банк. Великим справам великі партнери.
Це «Великі українці», ми знову в ефірі, і зараз ми говоримо про десятку найвеличніших. І, до речі, ми хочемо сказати, що вже за цей короткий проміжок проголосувало 65 тисяч людей. Вже 67. Просто миттєво змінюються цифри.
Мирослав Попович, Григорий Сковорода. Это сюрприз, наверное, все же, да, что не потому, что он не великий, это потому, что он не так известен, как другие, не так он и популярен, да. Вот он избран в десятку. Мы долго искали, с кем его сопоставить. В сотне нет. Я нашел, с кем сопоставить в британской сотне, Великой Британии, с Джоном Ленноном. Но в каком смысле, да? Make love, not war, да? Любовь не война. Такой диссидентствующий человек, да, вот просто уходящий к народу и проповедующий свою философию.
Ну, якби ми жили дійсно в 18 столітті, то можна було б цю аналогію цілком виправдати, тому що Сковорода спочатку був відомий як пісняр, як автор кантів і виконавець їх, тобто як поет і музикант. Тут може щось схоже на Леннона. Ну, але в цілому, я думаю, що ви праві, справа в тому, що це дійсно дисидентський дух. Перше, мені дуже приємно, що оцінили саме філософа. І не в тому навіть справа, що це професійна солідарність, а справа в тому, що оцінили людей, які думали над великими проблемами буття. І якщо це є якийсь показник ментальності української нації сьогоднішньої, то цим можна буде тільки вдоволеним. І та любов до природи, до простого побуту, це лише поверхня, і відчули саме дисидентську сутність, любов до свободи. Я дуже пишаюся цим і вважаю, що наш народ проявив тут високі, високі почуття.
Дуже важливо, коли до величі додають ще популярність. В минулому році портрет Сковороди з'явився на гривнях 500 гривень. І я так думаю, що багато людей їх тримали в руках.
Насправді це не дуже розповсюджена купюра.
Тарас Чорновіл.
Мені здається, що одним з критеріїв, які люди обрали для себе, коли визначалася ця десятка, був момент, який би я назвав двома словами – державотворець і націєтворець. І багато з цих людей саме такими були. Григорій Сковорода – створення філософської сутності української нації. Микола Амосов – сьогоднішньої, нинішньої моральної сутності нашого часу. Протиставлення, яке ви говорили Богдана Хмельницького і, скажімо, з Іваном Мазепою, з іншими, але Богдана Хмельницького, попри Переяславську раду, попри інші речі, сприймали як державного діяча в першу чергу. І я все-таки, хай мене пробачать тут, може, і за якусь суб'єктивність, але я хочу вернутися до постаті саме В'ячеслава Чорновола, тому що, мені здається, є момент актуальності особливої сьогодні. Ми будуємо себе як націю і як державу, ще будуємо. І його принципи, побудова політичної української нації, відхід від дуже жорстких тільки етнічних моментів, вихід на те, що об'єднує, і відмова від того, що роз'єднує. Той момент, як зараз вже, коли його немає, його сприймають у всіх закутках України, мені здається, є значимий. Я останнім часом в найрізноманітніших кутках України зустрічався з багатьма людьми, з тисячами людей, і мені тисячі людей казали, от ми колись його не оцінили, ми тільки зараз доростаємо, щоб його зрозуміти. Я думаю, що якщо зараз в нього вчитуватися, розуміти, що він справді хотів, а не те, що йому приписували, то це є готовий рецепт, а що нам треба робити, щоб дійсно бути отою єдиною нацією, яка живе дійсно з тою висхідною лінією.
Так, значит, ну телефон, как голосовать про Черновила мы уже дали, а про Григория Сковороду нет. Поэтому за Григория Сковороду 8 900 451 1004 или цифра 4 в СМС на номер 10310.
Степан Бандера обраний до десятки. Андрей Шептицький, Роман Шухевич – ні. Чому?
Вот Тарас Черновол, вы говорите, что в десятке в основном создатели государства, да, или создатели национальной идеи. Да, идеи. А так почему Бандера больше создатель национальной идеи, скажем, чем Шухевич или Шептицкий?
Знаєте, мені здається, якраз в даному випадку, можливо, я на себе накличу гнів дуже багатьох людей, але я скажу, в даному випадку голосували все-таки за міф. Міф про Бандеру створений достатньо штучно. Спочатку польською поліцією, потім пошуком звучного імені. Пригадуєте, та справа про вбивство Пірацького, польського міністра, справа Степана Бандери і товаришів. По алфавіту просто рахували. Чому я, коли заповнював свою анкету, я написав Романа Шухевича, який був реально в вирі тих подій і їх творив. Але люди хочуть міфів. Я вже згадував сьогодні про деякі міфи, які, мені здається, можуть бути і недоречними. В даному випадку доречний і недоречний – це суттєвого значення немає. Люди обрали його як певний вираз Який був дуже часто роздмуханий, в тому числі і радянською пропагандою. Бандері сьогодні зробили рекламу, що він сьогодні попав в десятку, в тому числі всі лідери Радянського Союзу. Самий термін «бандерівці», який пробували представити як образа, а дуже багато людей його, мільйони людей сприймали як гордість, що їх так називали. Я думаю, він зіграв тут свою роль, що не Роман Шухевич, не Шептицький опинилися в першій десятці.
Дмитрий Корчинский.
Безумовно, і Шептицький, і Шухевич були б достойні бути в першій десятці, але не треба називати Бандеру всього лише міфом. Це справді велика людина. Він став великим в 24 роки своєю поведінкою на суді. В 23 роки він очолив Організацію українських націоналістів. Це юнак іще. Він очолив і взяв на себе величезну відповідальність за життя людей. І служити прапором, бути прапором руху і не замарати цей прапор надзвичайно важко, майже неможливо. Він мені, до речі, нагадує Дудаєва. От Дудаєв нічим не керував. Він був прапором, але він так був прапором, що він найбільш видатний чеченець серед тих, навіть серед тих людей, які перевершували його і в тероризмі, і в війні, і в усьому, і в конкретних діях. Він був прапором. Шухевич був найкращим прапором із всіх можливих, і це найбільш важка роль. Це важче, ніж бути реально терористом, ніж очолювати там якісь там повстанські рухи і так далі. Це не міф. Бандера велика людина.
Знаєте, я не хочу з цим сперечатися. Прапором бути дуже важко, але ще мені теж трошки має значення, що на цьому прапорі написано. От чому я протиставляю, скажімо, В'ячеслава Чорновола чи з другої десятки Романа Шухевича. Там на прапорі все-таки було написано це українська політична нація. Там відкидалися звужуючі речі, які відсікали велетенську частину того, що сьогодні становить український народ. І там були ті норми, за якими сьогодні розвивається Європа, набагато раніше, іноді випереджаючи Європу. У Степана Бандери це була соціалістична ідеологія, але він став прапором, і тому він в першій десятці.
Зараз уже не розбереш, що було написано на цих прапорах. Що було написано на прапорі Ярослава Мудрого? Його свої називали конунгом, а народ називав каганом, а ми називаємо князем. А чого він насправді хотів і з ким себе асоціював, ми не знаємо. Головне – велич особистості, масштаб особистості.
І чи був він українцем?
От масштаб особистості просто неперевершений.
Українця тоді не було.
Так, Петр Симоненко.
Масштаб уявлення про особистість, я би сказав.
У нас времени, безусловно, очень мало, чтобы эту противоречивую, мягко говоря, личность вообще рассматривать, потому что та идеология, которую он проповедовал, она гласила о следующем.
Очень мало.
Наша власть должна быть страшной и ужасной. Это во-первых. Во-вторых, я хотел бы, чтобы все мы понимали, политика судят по конкретным делам. Он воевал на стороне фашистов, и идеологическая организация, которую он возглавлял, она способствовала как раз войне против народов, которые освобождали Европу. Еще один момент, или два буквально называю. Ни одного нет населенного пункта, который бандеровцы освобождали от фашистов, это во-первых. А в 1946 году Центральный провод ОУН принял решение о сотрудничестве с английской и американской разведками. Вот вам ответ на вопрос, что политики декларировали, что они конкретно делали.
Левко Лук'яненко.
И закрываем.
Я думаю, що Степан Бандера цілком закономірно попав у десятку, тому що це людина, яка проявляла найбільшу силу характеру, сміливість, відважність і великі організаторські здібності. Він дуже в молодому віці став активним організатором організації українських націоналістів і провадив цю організацію весь час. За його послідовність і таку принциповість він попав, німці його посадили у концтабір Саксенхаузен. Отже ж, звинувачувати його в тому, що він співпрацював з німцями, ну, означає зовсім не знати історію не тільки Шухевича, Бандери, а й загалом всієї організації українських націоналістів і УПА. Є маса документів, які свідчать, що від самого початку Організація українських націоналістів і Українська повстанча армія боролися проти німців. Якщо на то пішло, то спочатку військові загони народилися на Волині і проти німців були зорганізовані перш за все. Вже пізніше почали боротися проти поляків і російської окупації. Отже ж, це видатна особа і не випадково весь той національно-визвольний рух в другій половині ХХ століття дістав назву, ну, Бандерівщина.
Савик, одну фразу только. Я хотел бы сказать, что боролись так против фашистов, что немцы их снабжали автоматами, пулеметами, пушками и так далее. Вот это называется борьба против
Я прошу привести ці
Хорошо.
немцев.
приклади, тому що я приведу прикладів
Да,
Да прочитайте все архивы, которые об этом
сотні збройної боротьби і розстрілів.
я
говорят.
Скільки?
думаю, что это уже спор не туда. Мы говорим все же о вот личности в истории, а не то, откуда он оружие получал. Ну, это, понимаете.
Телефон, за яким ви можете підтримати Степана Бандеру, це номер 8 900 451 10 02. Або надсилайте смс з цифрою 2 на номер 10 310.
Так, Аня, то, что Тарас Шевченко, Иван Франко и Леся Украинка попали в десятку, у нас нет никаких сомнений, это даже обсуждать не следует. Правильно? Да.
Можно высказать свою точку зрения?
Так, мы сейчас объявим телефон, а вы хотите... А Компартия против?
Нет, я хочу наоборот сказать о другом совершенно. Савик, я думаю, что и для молодых людей, которые здесь присутствуют и прекрасно реагируют на эти имена, хотел бы, чтобы мы сегодня очень серьезно отнеслись к тому, какие были пророческие слова, сказанные этими великими людьми. В частности, великий Коммунар как раз нас и призывал лупайте цю скалу, скалу байдужости, про яку мы сегодня как раз и говорили в историческом плане. А Шевченко надо всем перечитать сегодня, чтобы ответить на вопрос, неначе село неначе погоріло, неначе люди подуріли, самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Я думаю, что это для многих сегодня следует внимательно почитать, чтобы разобраться, что происходит в современной Украине и какой Шевченко нужен нашей молодежи.
Це він про Голодомор написав.
Так, номера, Аня, номера. Тарас Шевченко, Иван Франко.
За Тараса Шевченка 8 900 451 10 09 або цифра 9 в СМС на номер 10310. За Івана Франка 8 900 451 10 06 або СМС на номер 10310 з цифрою 6. І за Лесю Українку 8 900 451 10 05 або СМС з цифрою 5 на номер 10310.
Вначале мы сказали, что конкурс среди наших друзей, с огромного количества, да, студентов, ну, друзей, студентов.
Студентів.
Ну, я говорю друзей, потому что мы все же первичные выборы, когда мы начинали проект, все же мы сделали в университетах, поэтому они многие уже слышали нашу пропаганду <laughs> проекта. Я так скажу, спасибо, что вы приехали все же из 26 городов. Вот, так викторина была «Кто угадает десятку?». Да? Вот они перед программой заполнили анкеты, они могли, ну они же люди молодые, умные, начитанные, образованные, вот они заполнили. Никто не угадал десятку, никто не угадал девятку, никто не угадал восьмерку. И всего лишь 3 человека угадали семерку.
Ну це вже немало, до речі.
И я назову, да, этих ребят. Это Виктория Свириденко из Харьковского национального университета. Это Максим Москалев из Днепропетровского университета. Это Иван Дияк Ужгородского национального университета. Для вас подарки есть, <laughs> не забудем, да.
Ми вас не забудемо. Так. А у вівторок, 15 квітня о 22:30, увага, ми почнемо показувати документальні фільми про нашу велику десятку. І авторами цих фільмів будуть наші відомі сучасники. Дивіться кожного вівторка із середи до 14 травня. І ми нагадуємо, 16 травня у нас фінал. І голосування буде тривати до 16 травня. Тому небагато часу залишилося.
Так, а вот мы вам показывали итоги голосования в течение вот этой программы, значит, мы промежуточное голосование будем показывать перед документальным фильмом и после. Каждую. Да, вот мы сейчас видим, вот так идет голосование, значит, вторник и среда до фильма и после фильма. Сейчас могу сказать, вот сколько уже, ну, 100 тысяч уже практически, да, 100 тысяч, значит, пока лидирует Бандера, Шевченко, Ярослав Мудрый.
Що ж, ну, а нам прийшов час попрощатися і подарунки вручати.
Подарки, подарки, подарки.
І, звичайно, не забувайте голосувати, тому що великий вибір попереду, і він залежить тільки від вас.
Виктория, Максим, Иван, пожалуйста, сюда.
Виктория, вам книжки.
А вам раз, будь ласка.
А это наши футболки проекта «Великие украинцы».
Все, вітаємо. А кого ви не вгадали?
Что-нибудь еще? Ну, мы 16 мая в этой студии, я думаю, будет горячо. Это будут последние вот 3 часа голосования. У нас уже будут результаты, ну, такие, достаточно серьезные, да, будет уже, я думаю, что тысячи тысячи людей, но вот последний вечер, который может позволить изменить вот то, как, да, идет голосование, кто где.
Ну і головне, просто фільми не пропускайте. 22:30, вівторок, середа.
Спасибо, до свидания, до следующей пятницы.
Генеральний спонсор проекту OTP Банк.